Сьогоднішній світ швидкоплинний і жорстокий: тероризм, піратство, інформаційно-психологічні війни від цих загроз не обезпечена жодна держава, але для того й існують збройні сили аби протистояти конфліктам. А у разі потреби оперативно реагувати на сучасні виклики. Кібернетика, інформаційний аналіз, медіадипломатія. розвиток цих галузей підштовхує військових до нових форм та способів реагування. Нині збройні конфлікти суттєво відрізняються від подій початку 40-х років минулого століття, і у разі потреби дії мають бути точно орієнтовані на сучасність. Світовий досвід підказує: зупинити вже гарячу стадію конфлікту нелегко, а от передбачити і попередити реально. Для цього в державі існують спеціальні структури у цій організації. Розробляються військові плани та сценарії, створюються стратегічні документи. Ми прямуємо так би мовити у мозок генерального штабу, головне оперативне управління. Постійне спостереження за військово-політичною обстановкою навколо України, плани щодо застосування збройних сил, оперативне керівництво, підготовка пропозицій рішень на випадок кризової ситуації з такими завданнями під силу впоратися тільки офіцерам-операторам головного оперативного управління. Більшість офіцерів штабів, більшість офіцерів-операторів це сиві люди. Не тому, що вони старі, а тому, що дуже важкі емоціональні, умственні вкладаються відбитки на людей. Сивина від нервової перенапруги, стресів, така особливість роботи. Шлях українських офіцерів-операторів і власне головного оперативного управління нерозривно пов'язаний з історією збройних сил, з історією держави. У серпні 1991 року офіцери та генерали ГОУ брали участь у заходах зі створення збройних сил. Саме тоді вирішувалися питання реформування численного військового угруповання, яке залишилося в Україні у спадок після розпаду радянського союзу. Ми прибули в адміністрацію президента і поставили питання, щоб збройні сили. Прийняли участь також в розробленні мобілізаційного плану держави, тому що без визначення коштів фінансів на всі мобілізаційні заходи і формування, які неможливо було розгортати. Це був перший захід. Фактично, бойова підготовка була згорнута. Не проводились дивізійні полкові тактичні навчання тільки на рівні батальйонних тактичних навчань з бойової підготовки. Але ми поставили за мету раз немає коштів для військ, треба готувати генералів, офіцерів в плані оперативної підготовки. На початку розбудови української армії перед головним оперативним управлінням постали надскладні випробування у тижневий термін опрацювати директиву міністра оборони з бойової готовності, а також розробити плани від мобілізування і проведення у бойову готовність збройних сил, тилу, озброєння, центрального апарату Міноборони та головного штабу таку назву мав тоді Генеральний штаб. Якраз попав період, що коли от такі масові скорочення, зміни воєнно політичній обстановці, завдання збройних сил, ситуація, яка складала збройні сил, ви сили, вимусила нас перепрацювати повністю документи бойової і мобіліційної готовності. У цих кабінетах народжувалися унікальні ідеї розвитку збройних сил, запроваджувалися нові форми оперативної підготовки. Тут переживали та нервували під час придніпровського конфлікту на початку 90-х. Цілодобово чергували та аналізували ситуацію під час воєнних дій колишньої Єгославії та нещодавнього грузино-оситинського військового протистояння. У визначні періоди становлення незалежної держави кожен їхній професійний крок був етапом у створенні системи управління збройними силами. Той Період був такий, знаєте, якраз почалося панування фінансової кризи, і це звичайно відобралося і на збройних силах, і треба було знаходити такі форми, способи і підготовки, і підтримання бойової готовності, які б в тих умовах непростих, Дозволили досягати найкращих результатів. Форма була запропонована таких раптових перевірок бойової готовності. Саме з комплексним застосуванням сил, силами ГОУ здійснювалася підготовка перших командно штабних навчань восени 1992-го, фронтового у 93 му стратегічної воєнної гри з питань територіальної оборони. А далі редут 97 осінь Осінь-98, Форпост блискавка реакція. І так, щороку і до сьогодні ГОУ активний учасник у підготовці наймасштабніших військових навчань. Цього року офіцери-оператори приділили значну увагу адекватному реагуванню та навчанню з територіальної оборони сприяння 2011 Воно проведено вперше за роки незалежності. У цьому заході прийняла участь е, штаби зон територіальної оборони. От е, вперше. З цієї території держави От, приймали участь інші військові формування і правоохоронні органи. От, практичні дії проводились під час цього навчання підрозділів територіальної оборони. Так, у випадку реальної загрози, завдяки спільній роботі відповідних військових та правоохоронних органів, наша країна буде захищена. Підрозділи будуть виконувати завдання щодо охорони важливих об'єктів, керівництва е в кожне в своїй зоні е і. Ведення борь... ведення боротьби з цими диверсійно розвідувальними групами ні законними збройними формуваннями. Звичайно, кожне тренування орієнтоване на те, щоб навчити війська діяти у конкретний кризовий період. Але у світі сучасних технологій усім збройним конфліктам передує інформаційно-психологічна обробка суспільства, і навіть у випадку таких загроз у головному оперативному управлінні мають знати, як ефективно реагувати. Попередні роки ми активно працювали над концепцією інформаційної безпеки і також працювали над створенням відповідних організаційних структур. І зараз ми також продовжуємо працювати в багатьох робочих групах, які займаються. На цим питанням офіцери-оператори реагують на кожний виклик на кожного агресора, навіть якщо це лише висловлювання або політичні механізми. У разі необхідності у стінах ГОУ встановлюється цілодобове чергування, аналізується поточна інформація, виносяться пропозиції та дається відповідь на питання, що робити, і до речі, варіантів завжди має бути декілька. Буквально в короткий проміжок часу на е, політичній арені навколо України відбуваються істотні, а інколи радикальні зміни. От і приклади, ті, які ми маємо, наприклад, Лівія, збройні конфлікти, ті конфлікти зараз, які відбуваються на близькому сході, на середньому сході в країнах арабського світу. Вони нам дають приклади, тому що ми повинні орієнтуватися на це і бути готові, і отримуючи відповідну інформацію від наших структурних підрозділів головного управління розвідки і інших структур, значить, аналізує, готує відповідні пропозиції. Звичайно, деяких конфліктів уникнути неможливо. І навіть за таких обставин на плечі офіцерів ГОУ лягає відповідальність шукати вихід. Наше завдання, по-перше, зробити так, щоб ці конфлікти на ранній стадії вже були вирішені із застосуванням сили або без неї. Для цього якраз працюють відповідні структури, тобто механізм, цей, який запускає. От всі інструменти стримування він існує. Планування це своєрідне прогнозування майбутнього, це безперервні години аналізу купи паперів. Офіцери операторської професії намагаються немовби передбачити настання часу. Чи. Документи, які вони розробляють та створюють, мають бути актуальними не лише сьогодні, а отже, часто доводиться моделювати подальші суспільні події. Кожен документ, поки він не буде затверджений. Або начальником генерального штабу, або міністром оборони. Я вже не кажу про е нашого верховного локома президента України. Звичайно, ми турбуємося, ми переживаємо. Ми дуже в цей момент, е як кажуть, відчуваємо на <св <'язок> своїй шкурі. У сьогоденні сповненому світових проблем та загроз таким людям хочеться довіряти. На них можна розраховувати. Вони завжди дивляться на крок вперед. І я переконаний, все, що вони бачать, все, всі напрями, які вони, всі завдання, які вони ставлять перед собою, вони будуть реалізовані. І це будуть такі речі, які дійсно покращать ситуацію і зроблять Збройні сили України такими потужними, такими Збройними силами європейського зразка, які. Спроможні гарантовано захистити нашу державу виконати всі завдання за призначенням. Реакція на сучасні виклики має бути миттєвою. І це стосується не тільки військових, а й військово-політичних питань. Професіоналізм офіцерів-операторів запорука стратегії виходу із кризової ситуації, а найбільший результат не допустити такої. І пам'ятаємо – вдала війна та, яка ще не розпочалася.